Так, пане Артем, правильно?
Артем Гагарін, так.
Артем Гагарін, ви учасник дев'яносто п'ятого кварталу, наскільки я розумію, і е, я, ну, в мене просто логічне запитання, от що буде з дев'яносто п'ятим кварталом після того, як, можливо, е, Володимир Зеленський стане президентом?
Так. Дивіться, вже зараз у нас написаний новий концерт. Вже вчора відбулася читка, ну, так, така має назву, коли усім акторам зачитується новий концерт.
Угу.
Є нові обличчя, є щось новеньке, є новий концерт, який ми будемо знімати вже дуже скоро. Тому життя продовжується, все продовжується, і квартал буде працювати.
А Володимир Олександрович буде брати участь в дев'яносто п'ятому кварталі далі? Можливо, він буде якось вам допомагати? Бо впродовж всієї кампанії просто він був залучений до дев'яносто п'ятого кварталу. От що буде далі? Чи він буде далі <laughs> присутнім на вичітці? Тобто, не знаю навіть.
Ну, ну дивіться, вчора його не було. Тому е, я не можу відповідати до Володимира Олександровича.
Угу.
Мені здається, що сьогодні ви маєте можливість поставити йому таке запитання, і ви можете його особисто про це спитати.
Угу.
Але він обіцяв, що він пішов в політику і буде займатися політикою. Тому е, Володимир так не робить, що він щось обіцяє і потім це не виконує. Так, це не в його е, форматі.
А взагалі, як виглядає ця передача повноважень? От хто, хто тепер буде виконувати його функції?
Дивіться, е- якщо ти щось будуєш, так, і, то ти можеш передати від батька до сина якийсь шпатель, так, і ще щось.
Угу.
Якщо ти щось копаєш, то ти можеш передати лопату. Якщо ти, е, ну, якщо ти твориш якийсь креативний контент, то це дуже важко передати комусь. Ну, тобто це така ілюзія. Немає такого, що ми передаємо щось, якісь документи, якісь книжки. Я маю на увазі творчі, в творчому плані.
Угу.
Я можу відповідати тільки в творчому плані.
Угу.
У нас в кварталі кожна особливість, яка є, вона дуже креативна, дуже а, талановита, і тому мені здається, що це, звичайно, це дуже така... А, це важкий для нас удар, відсутність Володимира, але мені здається, всі витримають це і все буде добре.
Дозвольте, я вас переб'ю.
Так.
Я, дозвольте, чисто хочу зрозуміти. Дивіться, я наскільки розумію, Володимир Олександрович, він затверджував там сценарії, затверджував жарти. Хто тепер буде замість нього це робити?
Є авторська група, яка, на, ну, яка є, яка відповідає зараз.
Це вже буде колектив більше, да, робити?
А?
Колектив весь буде займатися цим, да?
Дивіться, е- ну, це якщо поглиблюватись у те, як відбувається процес, як відбуваються у нас чітки, так не акторські чітки, а авторські чітки, вони відбуваються наступним чином.
Угу. Угу. Угу.
Всі автори, всі автори збираються в одному колі, хтось читає свої жарти, і вже Володимир, він реагує на реакцію людей, він реагує, тобто це, це фокус-група.
Угу.
Це фокус-група з авторів. Так, тобто не можна сказати, що тільки він. Так, останнє слово, звичайно, за ним. Він режисер цього шоу був. А він, він ідеї.
А тепер останнє слово за ким?
Фамілія вам, прізвище треба чи що?
Та є, ну, просто цікаво.
Ну, є, є, є люди на даний час, я думаю, що наша прес-служба це, це скаже, але є люди, є люди, які відповідають зараз за...
Ага. А. Окей.
Хтось у нас зараз відповідає за, за сценарну частину, хтось за режисуру відповідає. Тому ми працюємо.
Е, ми коли записували з Володимиром Олександровичем інтерв'ю, я вже закінчую, не переживайте, я вас не затримую.
Так, так. Ні, ні, все добре, я нікуди, нікуди не поспішаю.
Е, ми коли записували інтерв'ю з Володимиром Олександровичем, він говорив, що е, не буде якийсь один лідер дев'яносто п'ятого кварталу, там бренд-фейс, а буде там така трійка, та, Кошовий, е, Олена Кравець і третій, не пам'ятаю хто.
Кравець, так.
Е, хто. Як буде насправді виглядати це все?
Я не знаю, я вам вже відкрив невеличку таємницю, що у нас зараз нові обличчя з'являються, і це круто.
Угу.
І вже минулого концерту з'явився один хлопець Володимир Мартинець, і мені здається, що і цьо, ну, в цьому концерті, мені здається, я знаю, що в цьому концерті теж, теж будуть нові, але вже знайомі а, в гумористичному плані обличчя.
Угу.
Тому а, я не можу сказати. Ви знаєте, коли приходить молодь, вона дає таку рушійну силу усім тим, хто дуже давно в колективі, так?
І старічки, да? <laughs> Ну, я не так.
Ну, можна сказати, як ви вважаєте. Але, ну, і про Олену не можна сказати, що вона, вона молода, красива, гарна.
По-перше, вона кравець, я так само кравець.
Але ця ситуація дуже схожа на нашу політику, тому що коли туди прийшла молода, зелена команда, вона дала всім ух!
Ну, останнє запитання. Хто з дев'яносто п'ятого кварталу теж йде в політику, тому що під час... Є люди...
Поки що заявив про те, що він хоче бути в політиці, це тільки Юрій Корявченков. Він
Корять?
Юрій Корявченко, Юзік наш маленький, наш Юзічка маленький.
А, Юзік. Угу. Юзічка.
Так, він заявив, що він бажає піти по цьому шляху. Я вже, ну, дуже багато разів відповідав, що наша команда, вона не схожа на інші команди, тому що ми більше, ми більше як родина. А знаєте, як в родині? Якщо я, моя жінка не може помити посуд, то я мою. Якщо я не можу, вже син мій моє. Ми всі один одного замінюємо, ми всі один одному допомагаємо. І в політиці зараз, в даний час, якщо я, Артем Гагарін, щось можу зробити для цієї компанії, для того, щоб люди дізналися більше про Володимира, про його позицію, я це зроблю.
Угу.
І мені за це не треба не платити. Я зі мною вже розрахувалися. Розрахувалися е, моїм е, і майбутнім, і тим, що я маю зараз. Тому що я завжди казав, що Володимир допоміг мені колись стати на цей шлях і займатися гумором.
У нас трошки агітація, сьогодні не можна агітувати. У мене останнє-останнє запитання.
Ай, ну це вже моє, вже не вже після виборів, так.
Останнє-останнє запитання, цілком останнє.
Так.
Як дев'яносто п'ятий квартал може м, допомагати у разі перемоги Зеленського, може якось, не знаю, вирішувати якісь там вже державні проблеми? Чи будуть вони залучені в якісь там радники?
А мені здається, дивіться, мені здається, що квартал і Владі Кучми, владі Ющенка, і владі Януковича, і владі Порошенко допомагав.
Як?
Ми критикували. Ми критикували. Ці, ці всі жарти, жарти жартами, але в них, в них дуже багато правди. І коли люди...
А ви, вибачте, я вас перебиваю, мені незручно.
Так, так.
Володимир Олександрович, ви так само будете критикувати, якщо він переможе?
А чому ні? А чому ні? У нас же, ну, у нас не, ну, то...
Ну, мені здається просто, що ви не, не зможете його критикувати так, як ви критикували, наприклад, Порошенка, настільки жорстко. Тому що він ваш друг.
А мені здається, дивіться, а мені здається інакше. Мені здається, що він е, менше е, буде давати нам е, можливості його критикувати. Ось і все. Я в цьому е, впевнений, я на це сподіваюся. Сподіваюся, що оточення не буде адекватним, тому що завжди ми... Ну, але він відповідальний за себе і за своє оточення. Е, не буде менше приводів, але ми будемо жартувати і надалі. Я в цьому сто відсотків впевнений.
Жорстко?
А?
Жорстко? По президенту.
А ви, а ви розумієте, що зараз же ми нарешті зможемо відірватися на ньому? Тож він в офісі був, ми не могли, а зараз зможемо.
<laughs> Я вам страшенно дякую.
Це жарт.
Все, так, так і запам'ятали.
Дякую. <laughs>